Ми розуміємо, що духовна війна, вона ведеться. Вона ведеться кожної секунди, і ми стоїмо в проломі. Ці битви, які відбуваються кожної секунди, їх ніхто не відміняв. Я дуже полюбляю нічні молитви, я практикую нічні молитви вдома, і тому це відчуття, відчуття, що ти борешся, ти укріпляєшся, ти шукаєш обличчя Господа. І роздумуючи над духовними війнами, роздумуючи над методами лукавого, над методами ведення війни, як він воює проти нас, ти розумієш, як можна захиститися. Ти розумієш його методи, якими, які він використовує в цій війні. І дивлячись на світ сучасний, я бачу багато, де він перемагає, в яких моментах. Багато де потрібно укріплятись і багато де потрібно дивитись. І хотілося би говорити, ми вчора на денній молитві, я якраз затронув цю тему, це про тиху епідемію. Епідемію, яка захопила весь світ. Епідемія, яка провокує передчасну смертність по відсотковим значенням, це двадцять шість — тридцять два відсотка, це передчасна смертність. Це ризик серцево-судинних захворювань, це інсульти, діабет, депресії, безсоння, це розпадаються сім'ї, немає дружніх відносин. І ВОЗ говорить, що в Україні кожна четверта людина, одна із чотирьох, хворіє. У США шістдесят відсотків які людей, які страждають на цю епідемію. В Великій Британії і в Японії є навіть міністри по боротьбі з цією епідемією. І як ви думаєте, що це за така епідемія, яка захопила весь світ, що потрібно, щоб були міністри, які будуть саме над цим це питання вирішувати?
Самотність, вірно. <laughs> Це епідемія самотності. Це епідемія самотності. І, здавалося б, в сучасному світі, в сучасному світі, це не в світі античному, наприклад, і навіть в ті часи люди були разом і гуртувалися, і жили. І здавалося б, ну яка самотність? Ну, здавалося б, ну яка самотність? У нас є соцмережі, у нас є телефони, у нас є все для того, щоб її не було. А вона є. Вона є самотність. І вона є не тільки, не тільки люди самотні в світі. На жаль, люди самотні в церкві. Здавалося б, а чи можливо це, що людина може бути самотньою, відвідуючи церкву? Чи можливо, щоб людина була самотньою, коли вона в зібранні, коли вона постійно серед віруючих людей, братів, сестер? Чи вона може бути самотньою? А я скажу, що може. Вона може бути самотньою. Вона може бути самотньою по одній простій причині. Тому що люди недостатньо спілкуються один з одним. Неодноразово ця тема піднімалась, вона піднімається про те, що люди формально вітаються, люди не приділяють час і увагу на спілкування. Скільки разів піднімалося в проповідях про те, що після того, як у нас недільне зібрання, всі більшість розбігається в ту ж секунду додому. І немає цього спілкування. Соцмережі. Ми говорили, що здавалося б, люди мають соцмережі, можна спілкуватись. Но ми говорили, це духовні, духовна війна. Лукавий через соцмережі зробив підміну понять. Людям здається, що ти дотичний до життя якоїсь людини, бо ти бачиш, як вона живе. Ти бачиш картинку, де вона, фотографію, де вона відпочиває, куди вона їздить, но ти зовсім з нею не спілкуєшся. То, що ти бачиш картинку її життя, це не значить, що ти береш участь в її житті. Це не значить, що ти з нею спілкуєшся. І людина може мати безліч підписників. Вона може мати безліч друзів на Фейсбуці, але вона самотня. Вона самотня. І немає людини, до якої вона зателефонує, чи з якою вона побачиться. Це соцмережі. І здавалося б, що вони мають об'єднувати, а вони роз'єднують людей.
Великі міста, великі міста, коли здавалося б, ну, безліч людей, тисячі людей, а люди самотні. Люди самотні, тому що ти живеш і ти навіть не знаєш, як твоїх сусідів звати. Як таке можливо в сучасному світі? А можливо, виходить, ти думаєш, ну, ну, ну не може такого бути. Люди так близько один до одного, і вони самотні. І це величезна проблема, що соцмережі руйнують спілкування, великі міста, особливо зараз, коли війна, коли безліч переселенців, коли люди, які змушені через війну покинути, покинути своїх рідних, близьких, друзів, місце, де вони жили, народилися. І це, це величезна біль, це дуже велика проблема на новому місці знайти нові знайомства, з кимось спілкуватися, знайти нових друзів. На жаль, ми не діти. Хоча написано, що будьте як діти. Діти, у них все дуже просто. Мені подобається, як вчителю в недільній школі, мені дуже подобається дивитися, як живуть наші діти. Вони настільки в простоті. Ми, дорослі, нам потрібні, ми говоримо, о, мені треба десятки років, щоб з кимось познайомитись, відкритись, комусь це дружити, зустрічатися. Це, ну, це дуже складно. Дорослі взагалі кажуть, ну, в зрілому віці знайти друзів – це нереально. Діти, привіт, як тебе звати, мене так звати, давай дружить. Все, все. Не потрібно їм десятки років, в них навіть нема такого розуміння, що це треба з другом, треба е, з'їсти пуд солі. Вони ніколи такого не скажуть. Ну, все, граємось, все, ми живемо, ми друзі. В дорослих все не так. Дорослі можуть, ні, ні, ми не такі, нам потрібен час, спілкування, потрібно безліч років. Можливо, через п'ять років я скажу, де я живу, через десять років я скажу, де я народився, через п'ятнадцять років і пішло-поїхало. Це ми дорослі. І особистий успіх, а не колективне життя. Лукавий настільки підмінив поняття, настільки він посадив оцю думку в сучасному світі, що саме важливе – це не колективне досягнення країни, колективне досягнення міста, групи людей. Головне – ти. Світ цей каже, головне – ти і твій особистий успіх. Особистий успіх тобі ніхто не треба. Головне, ну, ти і то, чого досягаєш ти.
А найбільші здобутки були якраз колективними. Все, що будувалось, воно будувалось колективно, а не особисто. І хотілося б зачитати деякі місця з Біблії, що саме в Слові Господньому говориться про самотність і про те, як ми можемо з цією епідемією, ми як воїни, ми мусимо, воїни Ісуса Христа, не уникати тих битв. Тому ми про це говоримо, ми про це роздумуємо, про те, щоб бути ефективними і захиститися, розуміючи, що там іде боротьба, там гинуть люди, велика смертність, хвороби, розпадаються сім'ї. І ми мусимо розуміти, що ми маємо з цим якось боротися. Книга Еклезіастова, четвертий розділ сьомого вірша. І знову я бачив марноту під сонцем, буває самотній і немає нікого він іншого, сина чи брата у нього немає, та немає кінця всьому зусиллю його, і не насититься око багатством його, і, і він не повість, та для кого дбаю і позбавляю добра свою душу, марнота й це і даремна робота воно. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга, та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Тож, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, а як же зігрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійно не скоро пірветься. Коли хтось один падає, як підтримати, якщо нема спілкування? Як підтримати, коли людина самотня і ніхто не знає, що вона падає? Можливо, вона вже й упала, і потрібно підняти ту людину. А немає спілкування. Немає, це конче необхідно, це дуже важливо, щоб було кому підтримати, щоб було кому не дати впасти. І саме це місце ми часто згадуємо, коли говоримо про сім'ю. Но також і це місце про те, що має бути брат чи сестра, друг, до кого можна зателефонувати, кому можна сказати, що є проблема і потрібна підтримка.
Послання до євреїв, десятий розділ з двадцять четвертого вірша. «І вважаймо один за одним для заохоти до любови та до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємось, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Не кидаймо збору свого. Як багато людей не хоче відвідувати церкву, не відвідує домашні групи і говорить: я сам, я сама, я дома, я молюся, я слухаю ваші проповіді. Як ми можемо допомогти не впасти комусь, якщо ми, ця людина просто дивиться нас в онлайні? Ми до неї ніяк не дотичні, ми ніяк не можемо допомогти. І коли, на жаль, коли нас дуже багато, дуже важко приділити всім увагу. Но коли нас мало, коли це домашня група, можна запитати, чи все в тебе гаразд, чи все в тебе гаразд. Можливо, є якась проблема. Ми бачимо, коли людина не відвідує домашні, домашню групу. Ми бачимо, коли людина з домашньої групи не відвідує е, в неділю зібрання. І ми телефонуємо і запитуємо, чи все добре, чи, можливо, потрібна якась допомога, підтримка. Не кидаймо збору свого, щоб не було самотності і щоб людина не впала. Перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви». Утішаймо один одного, утішаймо. Послання апостола Павла до Галатів, шостий розділ, другий вірш. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Носіть тягарі один одного. От тягар, він буває дуже важкий, но якщо будь-який тягар нести удвох, він в два рази легший. Носіть тягарі один одного. Ще декілька місць.
який хотів би зачитати. Отож, що хотілося би сказати? Якщо людина відчуває, що вона самотня, якщо людина відчуває, що ця самотність, ця самотність, вона дуже важка, вона дуже важка. І навіть сьогодні перед, е, перед нічною молитвою, це десь була восьма година, зателефонував мій друг, ми разом навчалися. І він зателефонував просто запитати, як у мене справи. Він телефонує, і ми давно не спілкувалися. І я йому постійно розповідаю, що я відвідую церкву, про церкву, про Бога, я йому свідчу. І він розповідає, він говорить, що я вже п'ять місяців не вживаю алкоголь. Він говорить, хоча останні там років сімнадцять, як мінімум, можливо, більше, вже більше, напевно, не було такого, щоб він його не вживав. Ось, як і дуже багато молодих людей, і хто старше в світі. І він говорить, що в нього є тітка, і ця тітка розповідає, що їй п'ятдесят дев'ять років, і діти роз'їхались, чоловіка немає. І вона каже, я страждаю, бо я самотня. І він каже, я їй говорю, в мене є друг, і він відвідує церкву, каже тітці. Можливо, вам потрібно в церкву, можливо, вам потрібно змінити і знайти нових друзів, нове спілкування, змінити те оточення, з ким ви зараз. Бо немає, вона каже, з ким навіть поговорити, немає з ким чай випити. І він каже, що це можливо. Є церква, можливо, там є люди, з якими ви можете поспілкуватися. І слава Богу, я скажу, брати і сестри, слава Богу, що є місце, куди самотні люди, які потребують цього тепла, які розуміють, що людина не створена бути однією, тому що одна людина, вона не може жити. І є місце, що людина може прийти. І саме таким людям, які відчувають цю самотність, хотілося б сказати, що саме найперше це книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш.
Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Людина ніколи не сама. Ніколи людина не сама. Завжди Господь біля неї. І завжди ті ноші, тягарі, випробування, які людина проходить, і здавалося б, я самотній, мені важко. Бог завжди з тобою. Бог завжди підтримає. Бог завжди утішить. Друге, що хотілося б сказати, це потрібно діяти. Потрібно діяти, не чекати, коли хтось заговорить до тебе, коли хтось до тебе зателефонує, коли хтось скаже, а давай вип'ємо разом чай, а давай поспілкуємось, а самому першому зробити крок. Як я говорив за дітей, дитина перша підходить, дитина перша говорить, не чекати, коли хтось зателефонує. Буквально вчора е, важкі, як я казав, духовна, духовна боротьба, всі ми проходимо, і я не виключення. І я зателефонував брату одному і кажу, що давай поспілкуємось. Годину ми спілкувалися. Ми годину спілкувалися, в кінці ми разом помолилися. І це надважливо, що, як я й сказав, дій, не чекай, коли до тебе хтось зателефонує, а зателефонуй сам. Тому що якщо б я чекав, що до мене хтось зателефонує, то, можливо, б до мене ніхто і не зателефонував. І по-третє, щоб до мене хтось зателефонував, то потрібно, щоб у когось, напевно, і мій номер був, щоб він до мене зателефонував. Тому що дуже часто ми очікуємо, що до нас хтось зателефонує, а ми навіть не знаємо, чи в тих людей, від кого ми очікуємо цього дзвінка, взагалі є наш номер, вони можуть до нас дозвонитися. А щоб він був, потрібно спілкування, щоб люди якісь могли колись про нас потурбуватися і зателефонувати. І третє, що ми маємо також бути не просто відвідувачами церкви, не просто ходити, а роз, розуміти, що ми будівничі, ми тіло Христове, і ми мусимо Виконувати слово, слово, виконувати заповіді і розуміючи, що дуже багато зранених самотніх людей, ми мусимо перші також робити кроки. Робити кроки для того, щоб ці люди не відчували самотності, щоб ми не відчували також самотності, щоб наше спілкування, воно було постійним один з одним. Тому що я не можу носити тягарі чиїсь, якщо я ні з ким не спілкуюсь. Я не можу ніяк понести ваші тягарі, якщо я з вами не спілкуюсь. Ви не можете мої, мої тягарі понести, якщо ви зі мною не спілкуєтесь. І спілкування дуже важливе. І я хотів би, щоб ми схилилися і молилися за тих самотніх людей, які страждають, за тих самотніх людей, що Бог, який є їхньою підтримкою, утішителем, щоб Він підтримав їх. Будемо молитися за цих людей, щоб вони згадали, що є люди поруч, які можуть нести тягарі, щоб в нас загорівся цей вогонь, щоб ми згадали, що потрібно носити тягарі інших і потрібно також спілкуватись з іншими. Молимось, брати і сестри. Отець Всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі, Боже, дякуємо за можливість спілкування один з одним. Боже, Ти подарував нам цю чудову можливість, Боже, бути спільності, Боже. Ти подарував нам чудову можливість, Боже, говорити один з одним, слухати один одного, носити тягарі один одного, Боже, підтримувати один одного, якщо хтось падає, Боже. Підтримай і ти, Боже, тих, хто зараз самотні, Боже. Підтримай їх, Боже, дай їм мир, спокій, радість на серце, Боже, утіш їх, утіш в їхніх скорботах, утіш в, їхній, в їхньому горі самоти, Боже. Нагадай їм, що Ти є поруч завжди їм. Нагадай, Боже, нагадай, що є поруч люди, які можуть допомогти, що потрібно спілкуватись, Боже. Нагадуй також і нам, Боже. Нагадуй те, що є безліч людей самотніх, яким можна послужити добрим ділом. А добре діло – це, можливо, просто телефонний дзвінок. Добре діло – це, можливо, просто щиро запитати: брат, сестра, а як у тебе справи? Добре діло – це просто Вислухати, вислухати людину, вислухати її проблеми, вислухати і допомогти нести її тягар, вислухати і допомогти їм. Боже, пробач нам, пробач нам, Боже, можливо, часто ми закриваємо очі свої, можливо, часто ми проходимо повз самотньої людини і не підійдемо, не підійдемо до неї. Боже, пробач, пробач нам, Боже, що часто, Боже, ми не говоримо з незнайомими людьми, Боже. Можливо, Ти, Боже, і хотів, щоб ми підійшли, но ми не підійшли, Боже, пробач нам. Пробач нам, що, можливо, ми засоромились, можливо, ми не знали, що сказати, і ми пройшли повз. Ми пройшли повз, Боже, горя людини, її біди, Боже. Можливо, потрібно було поспілкуватись, Боже, засвідчити, Боже. Можливо, потрібно було сказати слово підтримки. Можливо, потрібно було сказати слово про Тебе. А ми пройшли, і через те, що ми не хотіли спілкуватися, Боже, можливо, Боже, можливо, ця людина і не має цього спілкування і відчуває себе самотньою. Боже, прости нам, прости нам, Боже. Дякуємо, Боже, за можливість спілкування, Боже. Дякуємо за те, що Ти подарував нам радість спілкування один з одним, Боже. Ми будемо продовжувати, Боже, спілкуватись. Ми будемо, Боже, нести тягарі один одного. Ми будемо, Боже, згадувати про те, що є самотні люди, яким потрібне це спілкування. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Молилися в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.